сто тисяч пиріжків та понад шістдесят п'ять тисяч вареників. Так учні, майстри та викладачі Вінницького центру профтехосвіти із початку повномасштабної війни наближають перемогу. Працюють без перерви, забезпечуючи своїх боронителів на фронті. Ліплять смаколики і для тих, хто знайшов прихисток у Вінниці, втікаючи від обстріляних та постраждалих від рук окупанта українських міст. Овочами, борошном, олією кухарів забезпечують волонтери громадської організації «Мольфар». Вони ж і везуть домашню їжу на передову. У виробничій майстерні тісто замішують з допомогою спеціального кухонного приладдя.
Спочатку ми замішуємо тісто. Після того, як ми замішуємо тісто, вже зрозуміло, що картопля готова, все замішуємо, щоб було смачно, щоб хлопцям сподобалося. Трошки пекучості можемо додати, так як вони люблять, тому що нам приїжджають, там говорять, хто як любить. Ось. Після того ми їх наліплюємо, ми їх варимо, але не до повної готовності. Коли вони їх туди привозять, вони їх просто можуть залити кипятком і вони вже будуть майже готові.
Вареники ліплять як дівчата, так і хлопці. Серед молоді і переселенці. Кажуть, так можуть віддячити тим, хто наразі відбиває в окупанта їхні рідні міста і мужньо тримає оборону кордонів батьківщини.